Всім привіт! Будемо дивитись конструктор Lego, який нам надіслав Алло. На жаль, нова пошта трошки тут прим'яла у нас коробочку і зім'ялася сама упаковка. Так, давайте дивитись. Lego Star Wars. Ось я трошки підрівняла коробку. Так, код товара сімдесят п'ять триста дев'яносто для дітей від шести років. Називається конструктор Lego Зоряні війни. Робот X-Wing Люка Скайвокера. Ось сам Люк із світловим мечем і бластером шипострілом. Ну, а це його робот. Також з мечем. Меч можна ось помістити тут на задній частині, на ранці. Тут у нас Люк уже біжить. От бластер стріляє шипом. Ну, що тут у нас по коробці? Є один до одного фігурка Люка. Можете подивитись, принтована гарна фігурка. Ось на шлемі таке ж маркування, скажімо так, як і на кабіні. Тут є у нього ще забрало. Ось, як ви бачите, отам от над бровами. Ми потім подивимось ще. Там повинна бути голова з двох сторін обличчя. Різні. Тут забрало підняте, а там опущене. Так, ну, відкриваємо. Є інструкція і аж чотири пакетики. Пронумеровані. Цей раз. Так, перший, другий, третій, четвертий. Ось тут у нас голова. Ось бачите, з однієї сторони і з іншої сторони. Як вам подобається, так і надягайте. Без пакетиків. Іде ось цей меч. Як бачите, там є у нас пухирці повітря. Не дуже якісне лиття. Ось так. Ну, тут можна бачити, ось, бачите, ось і там. Ну, це ж штамповка, так машина була налаштована. Не знаю чому.
Ось костюм принтований. Ноги з цієї сторони. Ноги. Вийде. Ось вони. Голову ми бачили. Ось шлем. Так, ну, подивимось інструкцію. Як завжди, гарна книжечка з ку ар-кодом. Можна перейти і додаток завантажити і збирати як три де. Ну що, пакетики, показано етапи, як завжди. Ось тут Люк біжить. Спочатку біжить, біжить, біжить. Тут він уже посередині. Ну, в кінці він вже прибігає. Зараз покажу. Ось. Так, скільки ж тут стран... Так, страничок? дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, сто. Ось він прибіг. І бачите, тут вже у нас он постріли. Тут у нас може бути, може він тримати меч ось у руці, робот. І, як ви бачили, тут на картинці ще ось тут маленький. Це великий. Тут десь повинен бути маленький. Мабуть, в четвертому. Так, ось він. Маленький. Ну, ось так виглядає вже зібраний варіант. Ну, досить непоганий конструктор. Це конструктор цього року, дві тисячі двадцять четвертого, новинка. Раджу купувати. У нас є вже різні мехи. Це буде ще один з міні-фігуркою Люка Скайвокера. Рекомендую. Всім дякую за перегляд.